Наші військові не вбивають, вони знищують і ліквідують ворога. Психолог має бути дуже стійкий до того досвіду, який принесе йому в кабінет військовий захисник або захисниця.
Ми зібрали потужну команду, представники поліції, МЧС, психіатри, кризові психологи, клінічні психологи, команда, яка готова вас підготувати. Курс «Психологічна допомога військовослужбовцям та їх близьким».
Ви знаєте, як виглядає ПТСР? От заходить людина в кабінет, сідає на стул, він відвертається від мене і каже: 15 грудня зранку ми зайшли в село. До цього відпрацювала російська арта. Було дуже багато загиблих цивільних, всі дома пилали. Якась бабуся до нас підбіжала, вона каже: хлопці, будь ласка, там моя онука, її завалило. Командир дозволив одній машині поїхати. Ми поїхали і попали на міни. Мене викинуло з машини, хлопці згоріли. Треба бути в силі і треба бути досвідченим, треба готуватися до цієї роботи.
В кінці курсу отримаєте документ державного зразка – свідоцтво університету імені Ушинського.
І як стати своїм? Треба дуже добре знати матчасть. Ви маєте розбиратися у зброї, ви маєте знати, що таке саушка, ви маєте знати бажано, там, що таке евак, ви маєте знати, що таке страшне для військових абревіатура СЗЧ. Про все це я буду розповідати. Три блоки. Перший блок повністю про стійкість психолога. Ми будемо тренувати скрипти, що казати, як працювати ось цим знецінюванням. Будемо тренувати стійкість до різних історій. Мати можливість бути корисною – це велике щастя. Я сподіваюся, що ваші мотиви, ваші цілі, вони такі ж, і будете навчатися, будете працювати. І так ми стоїмо поруч з ними, заходячи в їх досвід, ми стоїмо поруч з ними. До цього треба бути готовим. І я, і ми запрошуємо вас для того, щоб ви отримали практичні знання і дійсно відчули, можете ви з цим працювати чи ні, і вийшли разом з нами тримати цей психологічний фронт.